Шановні гості, нескорені наші партизани, ми вітаємо вас радо у своїм селі на прекрасній Україні, Галицькій землі.
Дякую.
Запрошуємо вас на урочисте відкриття меморіальної дошки отцю Василю Німому. Прошу.
Вітер з ним.
Нищить недоля наш край, єдна сила. Господи, Ти сказав, що більшої любові ніхто не має, а щоб на землі густо зрошені кров'ю герої виросли квіти братньої любові, свідоцтво правдивості і святості, найбільшої святині заповіді.
Шановні присутні, слава Ісусу Христу! Напевне, Богом було послано цю добру, чуйну людину Василя Німого. В 1922 році він разом зі своєю сім'єю приїхав сюди, в Старі Скоморохи, щоб виконати свою місію, добру місію християнина, як отця пароха села Старі Скоморохи. Вірою і правдою прослужив він тут до 47-го року, поки не прийшли червоні кати і не забрали його в Караганду. Ми сьогодні зібралися для того, щоб вшанувати пам'ять цього славного пароха Василя Німого, а також його сім'ї, яка в час визвольних змагань майже вся полягла на полі брані. Для початку нашого це тут лишилася невелика кількість родичів з родини Німих, Романа Олексійовича Німого, а також нашого декана Української греко-католицької церкви Василя Завірача відкрити меморіальну дошку.
Квіти від вояків ОПА.
Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава тобі, Боже, на славу наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зціли наші ім'я Твоє ради, Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Хай буде воля, як на нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і
Господи Боже, Вседержителю Боже отців наших, з дерева і золота і шиття, і нині не відкидаєш подібності його, через які вони Твоїй благодаті і осягнення царства Твого сподобилися. Ось собі, зглянься сьогодні на паща Василя Німого і освяти її. Ти, як милостивий, вислухай друзів своїх, щедро обдаруй тих українського народу, бо ти джерело освячень і добра подати, ми тобі славу віддаємо з єдинородним твоїм Сином, пресвятим, милосердним і животворним твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Що сотворив людину на образ і на подібність свою, що прийняв вигляд свій і став людиною, обновив цю первісну природу, коли їх вшановуємо, тебе, як прообразно славимо, благослови і освяти пам'ятну дошку цю, на славу, що його вшановує, знайти милість перед тобою, благодаті і щедротами час і на віки вічні.
Амінь.
Благословля пам'ятна дошка ця, честь отця Василя Німого, благодаті Пресвятого Духа, покропниці і свяченої води. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Блаженні, що їх вибрав і прийняв Ти, Господи, і пам'ять їх з роду в рід. Всечесний Отче, шановна влада районна і місцева, дорогі воїни Української повстанської армії, возлюблені в Христі брати і сестри, дорога родина блаженної пам'яті отця Василя Німого. З ласки Божої ми сьогодні зібралися у те скромненьке село Старі Скоморохи, щоб вшанувати пам'ять вірного сина Української греко-католицької церкви, доброго пастиря і великого патріота України. Не тільки як самого себе патріота, але такого патріота, який зумів виховати свою родину, своїх дітей, також бути патріотами. Бо як і він, так і його діти віддали своє життя за волю і незалежність України. Через 60 років, шановні парафіяни Скоморох, приходить до вас отець Німий, повертається в тій меморіальній дошці і спочиває тут, на тих стінах святині, щоби продовжити проповідь, продовжити науку, яку він не зумів завершити. Ще багато чого мав навчити вас, багато мав ще що сказати вам. Але лютий ворог, кровожадний кат знищив його разом із його дітьми. Знищив тіло, але не знищив духа, не знищив віри. Бо, як розповідають очевидці, коли отця Німого НКВДисти взяли тут, з села, з парохії, забрали батька духовної з дітей і везли фірою до Болшовець, до району.
Духовні діти і парафіяни бігли за фірою і плакали за своїм отцем. Вони хотіли боронити його. Але як оборонився перед тими посіпаками, які озброєні автоматами, пістолетами, які жорстоко дивились на все, що було українське, що говорило про якусь пам'ять, про любов, про повагу, про порядність. І не звернули уваги на плач, на благання людей. І завезли його до Більшовиківської тюрми. А опісля сказали, що його хотіли вбити люди ще в селі, бандита, націоналіста. Ми його врятували, бо люди були б його вбили. Як вони вміли повернути в другий бік, як вони вміли сфальшувати правду. А народ любив отця Німого, бо було за що любити доброго, відданого і жертвенного пастиря. Дорогі в Христі, що проповідує сьогодні отець Василь Німий? Мовчанням своїм. Він дивиться на вас, може, декого ще з вас тут хрестив, хтось є тут. Ще є ви тут, які пам'ятаєте його, бо йшла мова, яку фотографію дати. Чи молодого, чи вже як він був в Караганді з бородою. І я все-таки мав думку дати таку фотографію, який він вийшов від вас. І вслухайтеся його слова. Він далі каже: любіть і Бога і ближнього свого, як самого себе. Любіть Україну, жийте в згоді, бороніть себе перед несправедливістю, не будьте мовчазні, не мовчіть на гріх. Він міг теж прислужитися, схилити свою голову перед катами і сказати: я буду служити вам. Я буду робити, що скажете, даруйте життя. Але він цього не зробив. Який це приклад доброго пастиря, який не був наємником, який не втік, Але краще смерть, чим зрада. Який приклад для вас, дорогі жінки, як треба підтримувати своїх чоловіків. Його дружина, Їмось, не нарікала, але пішла з ним у ту Караганду. Там несли і ділили тягар, горе. Вона не сказала: через тебе я страждаю, ти зіпсув мені життя, через тебе я маю стільки проблем. Але вони цілою родиною несли той тягар і жертвували свої муки, свої страждання за кращу долю українського народу, за кращу долю нас з вами. І прекрасні діти, сини і доні, які, певне, стоять вам нині перед очима. Вони всі передчасно пішли до гробу, в страшних муках, знущаннях. І от отець Василь проповідує нині вам: не забудьте, пам'ятайте, бережіть Україну, бережіть віру, бережіть наші традиції, бережіть культуру, будьте відданими нашій церкві і нашому народові. Нехай та проповідь лунає постійно із цих стін храму, де отець прослужив з 25-го року по 47-й рік. Нехай пам'ять про нього передається з покоління в покоління. Але не тільки пам'ять, увага і молитва, але наслідуємо його жертовність, його віру, його любов до Бога і до Матері України. Пам'ятайте, парафіяни, свого отця. Пам'ятайте його проповідь і часто стійте біля тої меморіальної дошки і вслухайтеся. Отець вас багато чого порадить. Він продовжує проповідувати. Прийшов до вас, отче Михайле, сотрудником вже. Він тут буде багато вам помагати. Тільки щоб ви звернули увагу вірних своїх на ту меморіальну дошку. Він навчить кожного з нас. Нехай Господь прийме ті сьогодні наші молитви, які заносимо за упокій душі отця Василя Німого. <clears throat> Нехай отець Василь прийме той скромненький дарунок від нас, його нащадків, від його парафіян, від нас, священників. Нехай прийме той дарунок, який зробив для нього один добрий чоловік, жертвенний, який профінансував ту меморіальну дошку. Я не називаю його прізвище, імени, хай Бог назве його там на висотах і віддячить йому за те, що він зробив, увіковічив в стінах цієї церкви пам'ять отця Василя Німого. Прийміть, дорогі отче, цю меморіальну дошку як знак любові, пошани і вдячності за вашу велику жертву, яку ви склали цілою родиною на вівтар Жертовний вівтар нашої нескореної матері України. Амінь.